Де роздають повістки? На Кіровоградщині заблокували телеграм-канали, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. Ці інтернет-ресурси мали більш як сорок тисяч підписників. Зокрема, встановили трьох осіб, причетних до адміністрування телеграм-каналів. Встановлено, що один із фігурантів мав зв'язок із громадянами Р Ф, які платили йому зарплатню за підривну роботу.
За даними слідства, ними виявилися місцеві мешканці, які самі мають бронь від мобілізації. Один з них – медичний працівник, інший – співробітник Укрзалізниці та багатодітний батько. У своїх телеграм-каналах вони поширювали інформацію щодо місць роздачі повісток, а також дислокації мобільних блокпостів та інструктували своїх підписників щодо способів уникнення зустрічі з правоохоронцями та співробітниками Т Ц К. Оперативники С Б У провели у них обшуки, під час яких виявили та вилучили телефони та комп'ютерну техніку з доказами їх злочинної діяльності. Наразі їх затримано, їм повідомлені підозри за статтею сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Їм загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Стратегія двадцять тридцять. Чим житиме Кропивницька громада у найближчі роки та як зміниться місто? Чіткий план розвитку обласного центру наразі напрацьовують у міській раді. Робота над стратегією, розрахованою до дві тисячі тридцятого року, стартувала в лютому. Попередньо було проведено опитування жителів щодо наявних проблем та перспектив міста. Тривало воно півроку, а розпочалося ще минулоріч восени. В лютому ж взялися, власне, за розробку проєкту стратегії. Для цього створили керівний комітет, який очолив заступник міського голови Михайло Біжан. Комітет координує і сам процес напрацювання розділів документу, і роботу фокус-груп, які напрацьовують ідеї та пропозиції за напрямками життєзабезпечення Кропивницького. Таких фокус-груп вісім. Одним із перших засідали спеціалісти, які займаються економічним потенціалом. Згодом працювали фахівці з інфраструктурного розвитку, цифрового управління та комунікацій, медицини, екології, освіти, культури тощо. Марафон засідань галузевих фокус-груп тривав три дні. Участь у зустрічах брали профільні експерти, міські депутати, посадовці та громадськість. Головне завдання, наголосив розробник стратегії кандидат економічних наук Максим Сігнатулін, є створити практичний і реалістичний документ, в основу якого має лягти збереження традицій, проте впровадження інновацій та цифровізація усіх процесів у місті – від електронного квитка в громадському транспорті до цифрової трансформації та діджиталізації У сфері медицини, культури і туризму. Зазначу, в рамках розробки самої стратегії двадцять тридцять паралельно формують і план заходів з її реалізації, розрахований на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Жителі громади можуть і надалі подавати свої пропозиції на електронну пошту, адресу ви бачите на екранах. Умови та форми можна знайти на офіційному сайті міської ради в розділі «Стратегія двадцять тридцять».
Продовжуємо роботу над створенням нашої стратегії розвитку нашого міста, нашої територіальної громади двадцять тридцять. Тому я всіх запрошую до діалогу. Це не є догма, те, що ми зараз почуємо. Це поки що живий організм для того, щоб ми з вами видали на гора дійсно реальну стратегію, по якій ми будемо рухатись разом з вами.
Після такої всебічної аналітичної роботи ми сконцентрувались на чотирьох головних стратегічних напрямах розвитку. Перший пов'язаний із підвищенням конкурентоспроможності громади з точки зору розвитку економічного потенціалу, у тому числі, зокрема, на засадах смарт-спеціалізації. Друга стратегічна ціль стосується підвищення якості, якості життя жителів та покращення навколишнього середовища. Третя стратегічна ціль сфокусована на розвитку людського капіталу громади. І четверта стратегічна ціль пов'язана із розвитком культури, історичних традицій і туризму і рекреації на території.
Хранитель української літератури. В бібліотеці Маланюка в Кропивницькому відбувся вечір пам'яті письменника Володимира Панченка. Провели його напередодні дня народження літератора. Згадати Володимира Панченка до книгозбірні завітали його друзі, колеги та студентська молодь. Бібліотекарі показали присутнім відеоролик про життя письменника та розповіли про його книги. Після того близькі літератора поділилися спогадами про його творчу натуру і професійний шлях. Крім письменницької діяльності, Володимир Панченко також викладав у Києво-Могилянській академії. Мав звання доктора філологічних наук. Через проблеми зі здоров'ям письменник помер у шістдесят п'ять років. Учасники меморіального вечора переконані, Володимир Панченко підняв українську прозу на новий, якісно високий рівень, ставши духовним генієм для читачів, а його літературна спадщина ще довго відгукуватиметься в серцях українців.
Володимир Євгенович – це унікальна людина, і я би його, можливо, порівняв з постаттю Франка. Оце Франко нашого часу. Наскільки всебічний, наскільки всеохопний. І за яку б справу він не брався, він її, ну, вивершував, доводив до кінця. Це і письменник, це і науковець, літературознавець, і публічний громадський діяч. Він був депутатом Верховної Ради, ніколи не був зверхнім. І також він, знаєте, у, ну, вірив в людей. От в кожній людині він вмів помітити щось хороше, краще і розкрити це.
Спортивна еліта Кіровоградщини. У Кропивницькому відбулися урочистості до Дня фізкультури та спорту. Нагороджували спортсменів, тренерів та людей, які сприяють розвитку спорту в області. Серед відзначених призери й чемпіони України й світу, олімпійці та паралімпійці. Крім грамот обласного і міського рівнів, окремим спортсменам були вручені відзнаки Міністерства молоді та спорту, а також грошові сертифікати від обласної влади. Керівники міста й області подякували чемпіонам за успіхи на спортивних аренах України та світу і вкотре низько вклонилися тим спортсменам, які відстоюють незалежність України на полі бою. Нагадаю, День фізкультури та спорту України відзначається щороку в другу суботу вересня. Цьогоріч це чотирнадцяте число.
Два рази стала чемпіонкою мира. Два рази срібна і срібна призерка по ядру. Е, Ще раз е, чемпіонка мира по ядру. У мене два старта було. І по метанню диску я була перша. Ну, задоволена результатом, ну, але м- могла би і краще. Готуюся зараз до третіх Паралімпійських ігор в Лос-Анджелесі.
Цього року у мене найвищі досягнення – це перемога на Кубку світу з кікбоксингу і друге місце на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Пройшов дуже гарно, протистояли мені бійці з Казахстану, Узбекистану та Угорщини. Було саме тяжеліше з б- з бійцями з Узбекистану. Ця нагорода це означає для мене те, що наша держава бачить те, що мої досягнення, та я не зря трудюсь.
Як уже було сказано, дуже багато спортсменів спортивну форму замінили на військову форму і е, сьогодні в окопах на передовій боронять нашу Україну, відстоюють нашу волю, нашу незалежність. За це честь і хвала їм. Я хочу вам подякувати за вашу безмежну і надзвичайно важку працю, за те, що ви на всіх аренах захищаєте честь України.
Якщо говорити про професійний спорт, це те, що дає можливість сьогодні Кропивницькому, Степовій Кіровоградщині говорити про те, що да, ми можемо, ми прагнемо до перемог. Якщо ми говоримо про поле битви спортивне, зрозуміло, що є перемога, це головне. Коли є поразка, ми готуємося далі і все ж таки прагнемо до перемоги.
Завдячуючи нашим захисникам, захисницям, нашим колегам, вашим друзям, ми маємо можливість сьогодні тут зібратися. Наша нація повинна бути здорова не тільки в душі, а й в тілі. Так що здобувайте перемоги, відзначайте нашу Кіровоградщину, тому що наша Кіровоградщина Кіровоградська область багато має знакових фізкультурників, спортсменів, тренерів. Так що слава нашим тренерам, слава нашим фізкультурникам і слава Україні!